Вісім районів Львівщини у воді: Сокальський, Миколаївський, Жидачівський, Кам'янко-Бузький, Буський, Миколаївський, Стрийський та Яворівський райони потерпають від паводків. Через дощі і танення снігу річки виходять з берегів. У селах Межиріччя та Сілець Сокальського району організовано цілодобове чергування. Надзвичайники укріплюють та підвищують дамби, розчищають русла рік і підмостові стоки. У Львові, Червонограді, Самборі та Винниках рятувальники відкачали воду з трьох житлових будинків, 65 підвалів і більш як 60 присадибних ділянок. Крім того, підтопило одне підприємство, дві дороги та більш як півсотні сільськогосподарських угідь.
Таких проблем кричущих на сьогодні, щоб вже топило когось, немає, тим більше якихось катастрофічних явищ. Відбувається щорічне сезонне явище і підтаплюють ті території, які підтаплювались завжди, про які люди знають. Населення, яке проживає в тих населених пунктах близько до заплав рік, до русел рік, ми радимо вже негайно позабирати це все, позабирати продукти для того, щоб потім не нарікати і вам не показувати в камери підтоплену картоплю, підтоплені банки з різними соліннями.